Жити вільно на нашій землі, ростіть зерно золотаве, і дітей у любові теплі.
Цю пісню литовського співака Егідіюса Лукшіса, який приїхав у складі делегації до Кременчука, виконав разом з ним відомий творець хіта «Байрактар» Тарас Боровик. Ввечері 10 серпня на набережній у парку Придніпровський відбувся благодійний концерт. Також на імпровізованій сцені виступив і відомий міський гурт «Lockdown». Егідіюс Лукшіс та Тарас Боровик заспівали багато своїх пісень.
Прикольне місто. Зразу впадає в око те, що довкола відбувається якась двіжуха, ремонт, щось відновлюється, щось перекладається, десь будівництво, десь відновлення від старого до нового. Ну, живе місто, живе.
Співак поділився секретами створення своїх пісень.
Сергій Череватий, полковник, мій начальник, Сирський, командувач сухопутних військ, генерал-полковник, каже, що так і так на четвертий день війни байрактари дійсно допомогли нам зупинити цю колону. Багато, 70, скільки там, 4 кілометри. Чи можемо якось прославити їх, чи що? А він позвонив мені, 15-20 хвилин після було написано. Концентрація в цей момент, все загострене, і емоції, і слово, і думка, і все зразу спрацювало.
Ексклюзивно для Кременчука Тарас Боровик представив пісню про РСЗВ «Град», відзначив важливість закарбування військових подій у піснях та дав пораду усім, хто хоче почати створювати власну музику.
Я, звичайно, відчуваю певну відповідальність, якийсь фокус суспільства на свою творчість, але це ще більше мотивує. А гордість за пісню колосально відчуваю. Ну це просто кайф, блін. Коли одна маленька пісня допомогла вийти з депресії, зі страху ціле велике суспільство. Ну це кайф. Якщо ти впевнений, що те, що ти робиш, має в собі якусь цінність соціальну, музичну, не знаю, текстову, байдуже. Якщо ти відчуваєш, що це якісний, хороший продукт, не бійся, вали, блін, напролом. А суспільство дасть оцінку.
Захід став можливий завдяки підтримці литовського підприємця Лінаса Малішка, який постійно допомагає Кременчуку. Не дивлячись на хмари, які зійшлись над містом, відвідувачі та музиканти наповнили усю набережну атмосферою, адже місія цього концерту зрозуміла – допомога ЗСУ. Справжній друг України розказав про знайомство з Кременчуком та дружбу з Тарасом Боровиком.
Очень красивый город. И уже, как говорится, вот чувствуется, что идете в Европу и чисто, красиво, ну вообще супер, супер город. Энергия, глаза сразу зацепили, там много людей было, ну говорю, такой контакт пошел, сразу вот так прямо. Говорю, у меня есть такая песня, хочу перевести на украинский. Говорю, есть, будет возможность, хотел бы с тобой встретиться. Говорит, нет проблем, он такой, ну, он очень большой души человек, очень. Ну и мы так после этого встретились, ну и так вот наша дружба началась, и вот и перевел он мою песню эту на украинский.
Побажав Егідіюс Лукшіс найшвидшої перемоги Україні.
То, что происходит, это ужасно. И мы, как говорится, мы литовцы, например, тоже маленький народ, но мы Сколько можем, столько помогаем. И вообще вот вокруг, вот сколько езжу по Европе, и по миру, все люди говорят, поддерживают вас, и думаю, что, ну, все равно придет победа за вами будет, и вы будете жить так, как европейцы, свободно, в демократии, и будет мир у вас, и, ну, люди не будут погибать из-за того, что кто-то захотел земли, чужой земли.
Це Володимир, правильно. 7-4, кому там 5? Молодець. Верховний головнокомандувач – це президент. Просто головнокомандувач звати Валерій. А як звати міністра оборони? Ім'я?
Усі присутні з душевним трепетом слухали пісні як українською, так і литовською мовами, адже люди з великою душею завжди зрозуміють один одного. Глядачі не стримували емоцій і підтримували виконавців та робили свої внески у спільну перемогу над ворогом.
Драйвово, якщо чесно, драйвово. Я не знаю, чи можна так казати, ну драйвово. Завдяки тим, хто зараз на сході і на півдні, ми маємо змогу спокійно стояти, дивитись, милуватися Дніпром. І дуже дякуємо активістам, громадським діячам і всім дотичним до цієї доброї справи. Обов'язково треба робити, бо завдяки таким акціям вони переймаються, я так сподіваюся, переймаються тим, що взагалі відбувається в країні.
Дуже подобається. Ну так, не трошки незвично, але подобається. Треба ж якось народу і не тільки, ну, думати про щось таке, а якось якісь емоції позитивні.
Кульмінацією вечора стало виконання пісні «Байрактар» усіма виконавцями одночасно, що створило неповторне звучання цієї пісні.
І ще разочок Байрактар!
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.